Вітаю вас, друзі! Ми починаємо з вами нашу практику. Сідаємо у зручне положення зі схрещеними ногами, відчуваючи комфорт у ногах, у стопах. Сідаємо зручно, відчуваємо під собою опору, сідниці, які щільно притиснуті до килима. Вдихом ми витягуємося вгору за верхівкою голови, відчуваючи, активуючи довжину нашого корпусу. Спина від куприка через всю довжину хребта, через верхівку голови довга, активна і сильна. Вдихи ми направляємо в витяжіння, видихи в опору. Черговим видихом ми з вами нахиляємо підборіддя до грудної клітини, збираємо пальці в замок і вкладаємо на потилицю. Розслабляємо шию і голову, лікті направляємо в підлогу. Не давіть на руки, будь ласка. Задня поверхня шиї розслабляється. Черговим вдихом ми будемо з вами піднімати голову, розкривати лікті в сторони і направляти погляд вгору. Видихом скругляємо спину, тепер трішечки можна натиснути на потилицю, лікті направляємо в підлогу. Вдихом розкриваємося, витягуємося, видихом скругляємо спину. Активуйте і задійте всю довжину вашої спини. Вдихами прогин, видихом скругління. Рухаємося, дихаємо. Закінчуємо, опускаємо руки, розслабляємо плечі. Наступним вдихом піднімаємо руки вгору, видихом права долонь на килим з правої сторони від себе, лівою рукою накриваємо себе. Довга, активна ліва рука продовжує лінію нашого боку. Долонь лівої руки направлена в підлогу, погляд по можливості із-під лівої руки вгору. Можна відступити правою долонню по килиму від себе, праве плече опускаємо вниз. Наступним вдихом витягуємо обидві руки вгору, видихом міняємо сторону, ліва долонь на килимі, правою накриваємо себе. Витяжіння у правій стороні нашого тіла. Увага! В правій стороні дихання направляємо в правий бік. Дихаємо рівно і глибоко.
Наступним вдихом витягуємо руки вгору, видихом розкриваємо руки і грудну клітину в праву сторону. Права долонь за спиною на килимі, ліва на правому коліні. Вдихами витяжіння, видихами, можливо, трішечки далі підкручуємо себе назад. Погляд за праве плече. Дихаємо. Наступним вдихом повертаємось в центр, витягуємо руки вгору, видихом розкриваємо руки і грудну клітину в ліву сторону. Ліва долонь за спиною, на килимі пальчики лівої руки направлені від себе. Ліва рука підтримує рівність, довжину активації нашого корпусу. Правою рукою, можливо, трішечки більше, докручуємо себе в скрутку. Погляд за ліве плече. Вдихом ми повертаємось в центр, витягуємо руки вгору, видихом опускаємо долоні на килим, розкручуємо ноги і переходимо в положення стола. Долоні під плечима, коліна під стегнами, опускаємо на підлогу підйоми стоп, гомілки паралельно одна одній, живіт підтягнутий в центр, верхівка голови направлена вперед. Нейтральне положення, дихаємо тут. Наступним вдихом ми запускаємо прогини, направляємо погляд і куприк вгору. Видихами скругляємось, відштовхуємося долонями від килима, нахиляємо голову і погляд уводимо всередину. Зі своїми вдихами і видихами, будь ласка, вдих прогин, видих скруглінь. Повторюємо іще декілька раз. Активуємо, задіюємо всю довжину нашої спини від верхівки голови, через кожен хребець до куприка. Закінчуємо. Наступним вдихом долонями робимо крок вперед. Стегна залишаємо в нейтральному положенні, опускаємо вниз грудну клітину, на підлогу опускаємо лоб або підборіддя. Грудна клітина не обов'язково має торкнутися килима. Сідниці на рівні з колінами, над колінами. Дихаємо тут, довгі активні руки, відчуваємо довжину рук, довжину спини. Поглиблюємо, врівноважуємо дихання.
Наступним вдихом ми піднімаємо грудну клітину і повертаємо долоні під плечі. Черговий вдих прогин, видих скругління. Наступним вдихом переводимо пальчики ніг на підлогу, видихом відштовхуємося долонями від килима, виштовхуємо куприк вгору, Адho Мукха Шванасана. Стопи стоять на ширині стегон, пальчики ніг трохи всередину, п'яти трохи назовні. Якщо необхідно, згинайте ноги в колінах, направляйте живіт до стегон. Відчуйте, будь ласка, довгі руки, довгу спину. Відчуйте активні і довгі ноги, навіть якщо вони зігнуті в колінах. Розслабте шию і голову. Вирівняйте, поглибте вдихи і видихи. Відчуйте активну довжину всього корпусу. Поверніть глибину вдихів і видихів. Наступним видихом ми опускаємо коліна на підлогу, опускаємо підйоми стоп на підлогу. Вдихом праву руку відводимо в сторону, видихом заводимо її під ліву, вкладаємо на підлогу праве плече і праву сторону голови. Лівою рукою ви можете контролювати глибину своєї скрутки, трохи відштовхуючись від підлоги, або ж витягнути вперед ліву руку в продовження свого корпусу. Знайдіть зручне і комфортне для вас положення витяжіння, глибоке повне дихання. Наступним вдихом ми повертаємося в нейтральне положення, долоні під плечима, видих тут. Вдихом ліва рука, витягуємо її в сторони, видихом вкладаємо ліву руку під праву на підлогу. На підлозі лежить ліве плече і ліва сторона голови. Праву долонь можна залишити на килимі, контролюючи глибину скрутки, або витягнути вперед в продовження свого корпусу. Дихаємо рівно, постійно і глибоко. Наступним вдихом ми повертаємося в центр. Переводимо долоні під плечі, з вдихом робимо прогин, з видихом скругляємося. Наступний вдих, переводимо пальчики ніг на підлогу, видихом відштовхуємося Адho Мукха Шванасана. Дихаємо тут, активно витягуємо форму, активно вирівнюємо положення, активно поглиблюємо вдихи і видихи.
Черговим видихом опускаємо коліна на підлогу. Із нейтрального положення вдих, ліву ногу відводимо назад, таз закритий, праву руку витягуємо вперед. Стопа лівої ноги натягнута на себе, п'ята лівої ноги тягне нас назад. Пальчики правої руки і верхівка голови тягнуть корпус, витягують, вирівнюють вперед. Наступним вдихом ми пробуємо зробити захват правою долонею за ліву стопу, обережно і поступово, контролюючи положення. Дихання так само рівне і глибоке. Вдихом черговим відпускаємо руку і ногу, випрямляємо їх, видихом опускаємо на килим. Наступний вдих, праву ногу відводимо назад, ліву руку витягуємо вперед, тримаємо, дихаємо, активний сильний центр. Живіт підтягнутий. Наступним вдихом захват лівою долонью за праву стопу, виштовхуємо праву стопу вгору, відштовхуємося стопою, дихаємо тут. Черговим вдихом відпускаємо захват, витягуємо ногу і руку, видихом повертаємо долонь і коліно на підлогу. Вдих тут, видихом відштовхуємося, Адho Мукха Шванасана. Ще на декілька циклів дихання. Наступним видихом опускаємо коліна на підлогу, опускаємо сідниці на п'яти, живіт на стегна, розслабляємо руки, баласана. Ваше комфортне положення для рук або в продовження корпусу, або вздовж корпусу. Розслабтесь, будь ласка, відпустіть всю можливу активацію тут. Дихаємо. Розслабляється спина після попереднього положення, компенсуємо цим положенням. Наступним вдихом витягуємо руки вперед, переводимо пальчики ніг на підлогу, відштовхуємося долонями Адho Мукха Шванасана.
Наступним вдихом піднімаємо праву ногу вгору, видихом робимо крок правою стопою вперед, між долонями. Ліву стопу ставимо на килим сорок п'ять градусів. Випрямляємо праву ногу, переводимо долоні на праву гомілку, випрямляємо спину. Вирівнюємо, робимо нібито прогин у попереку. І наступним вдихом піднімаємось в центр. Розкриваємо таз, розкриваємо грудну клітину і руки в сторони. Тягнемося вперед за правою рукою, переводимо праву долонь на праву гомілку, ліву руку витягуємо вгору. Погляд переводимо в продовження нашої лівої руки, якщо це можливо. Дихаємо тут, відчуваємо довжину нашого корпусу, активний довгий корпус, направлений вперед. Погляд можна направити прямо перед собою, якщо відчуваємо дискомфорт в шиї. Наступним вдихом повертаємо корпус в центр, видихом згинаємо праву ногу в коліні. Вдихом тягнемося вперед за правою рукою і переводимо правий лікоть на праве коліно. Ліву руку витягуємо вгору. Корпус довгий, активний. Сідниці і стегна опускаються трішки нижче. Видихом опускаємо долоні на килим, відступаємо правою ногою назад, Адho Мукха Шванасана. Вдих, видих тут. Черговим вдихом ми піднімаємо ліву ногу вверх і видихом робимо крок вперед між долонями лівою стопою. Праву стопу ставимо на килим сорок п'ять градусів. Випрямляємо корпус паралельно килиму, зводимо лопатки за спиною, вирівнюємо поперек. Можна перевести долоні на гомілку, припіднявши трохи вище корпус. Наступним вдихом ми піднімаємо корпус, розкриваємо його в праву сторону, розкриваємо стегна і руки. Вдихом тягнемося вперед за лівою рукою, видихом переводимо ліву долонь на ліву гомілку, праву руку витягуємо вгору, верхівкою голови тягнемося вперед. Сильні стабільні ноги, довгий активний корпус, погляд в продовження правої руки або прямо перед собою. Вдихом піднімаємо корпус в центр, видихом згинаємо ліву ногу в коліні, вдихом тягнемося вперед за лівою рукою, переводимо лівий лікоть на ліве коліно, праву руку витягуємо вгору, стегна і сідниці трішечки нижче в підлогу, дихаємо. Наступним видихом опускаємо долоні на килим, відступаємо лівою ногою назад, Адho Мукха Шванасана. І ще на декілька вдихів і видихів.
Переносимо вагу тіла вперед, опускаємо коліна на підлогу. Сідаємо на сідниці, випрямляємо ноги перед собою. Довгі, активні, сильні ноги, стопи натягнуті на себе. Вдихом піднімаємо руки вгору, видихом нахил вперед з прямою спиною. Зведіть, будь ласка, лопатки за спиною, нахил відбувається животом до стегон. Ноги можна зігнути в колінах, долоні перевести на килим або на гомілки, або на зовнішню сторону стоп. Відчуйте максимально активне витяжіння. Спина рівна, ноги активні. Затримаємося тут. Глибоке, рівне, повне дихання. Увага всередині. Черговим вдихом повертаємо корпус в центр. Відводимо долоні за спину пальчиками до себе. Ноги згинаємо в колінах, ставимо стопи на килим, на ширині стегон паралельно одна одній. Вдихом піднімаємо сідниці і стегна вгору. Погляд по можливості вгору. Тримаємо, відштовхуємося стопами, відштовхуємося руками. Увага у плечах. Видихом повертаємо сідниці на килим, випрямляємо ноги, випрямляємо корпус. Згинаємо ліву ногу в коліні і переступаємо лівою стопою праве коліно. Права стопа активно натягнута на себе. Вдихом витягуємо руки вгору, корпус активуємо, вирівнюємо, видихом скрутка в ліву сторону. Ліва долонь за спиною на килимі, правою рукою або долонею робимо захват за коліно, або в правий лікоть вкладаємо коліно, притискаємо до себе ліве стегно. Погляд за ліве плече назад. Вдихами витяжіння, видихами, можливо, трішечки більше підкручуємо себе назад. Черговим вдихом повертаємо корпус в центр, випрямляємо ліву ногу. Згинаємо праву ногу в коліні, переступаємо правою стопою ліве коліно. Вдихом витяжіння, видихом скрутка в праву сторону. Права долонь підтримуємо довжину корпусу, лівою рукою обіймаємо себе за праве коліно. Погляд за праве плече. Дихання повне і глибоке.
Черговим вдихом повертаємо корпус в центр і випрямляємо праву ногу. Збираємо стопи разом, якомога ближче до себе, коліна розводимо на сторони, розслабляємо коліна. Долоню можна поставити позаду себе, підтримуючи довжину корпусу, вдихами витягуючись верхівкою голови вгору, видихами трішки більше розслабте ноги. Можна зробити декілька динамічних рухів колінами в підлогу. Якщо достатньо комфортно і стабільно сидіти тут з рівною спиною, можна перевести долоні на стопи. І з наступним видихом, якщо відчуваємо себе комфортно тут, можемо зробити нахил вперед з прямою спиною. Лікті спираємо у внутрішню сторону стегон, розкриваючи стегна трохи більше на сторони. Дихаємо тут, животом тягнемося вниз. Вдихи рівні, глибокі, повні. Увага всередині. Шия довга, підборіддя трішечки ближче до грудної клітини. Дихаємо. Наступним вдихом повертаємо корпус в центр, збираємо коліна разом, випрямляємо ноги і вкладаємося на спину, обережно скругляючи спочатку нижні відділи спини, потім лопатки, плечі, шию і голову. І піднімаємо прямі ноги вгору, натягуємо стопи на себе, направляємо стопи в стелю. Наступним вдихом піднімаємо ноги і заводимо їх за голову. Обережно і поступово. Ноги випрямляємо в колінах, пальчики ніг направляємо в підлогу, навіть якщо стопи не торкаються підлоги. Спина довга. Якщо необхідно, ви можете перевести долоні під спину, підтримуючи себе. Шия довга, погляд направлений вгору. У шиї комфортне активне витяжіння. Ми дихаємо тут рівно, повно і глибоко, даючи можливість ногам самостійно опуститися за голову за рахунок нашого дихання. Тримаємо.
Якщо положення достатньо стабільне, ми можемо перевести руки на підлогу, опустити їх за спиною на килимі, зібравши пальці в замок. Відпускаємо захват, якщо був, і опускаємо обережно, поступово хребець за хребцем на підлогу. І рівні ноги опускаємо вниз. Згинаємо ноги в колінах, обіймаємо себе за коліна, підтягуємо коліна до себе. Відчуваємо стегна, торкаються живота, відчуваємо, як м'язи спини розтягуються, розслабляються. Можемо зробити декілька рухів із сторони в сторону. Відпускаємо коліна і випрямляємо, витягуємо довгі ноги від себе, припіднімаємо голову, витягуємо, подовжуємо шию і вкладаємо довгу шию і голову на килим. Розводимо ноги трохи в сторони, розкриваємо внутрішню сторону долони в небо. Шавасана. Нехай це положення займе у вас стільки часу, скільки вам необхідно. Дві, три, п'ять хвилин. Максимально, тотально розслабтесь. І коли будете відчувати себе готовими, поверніть рух в свої кінцівки, через праву сторону підведіться і перейдіть в положення сидячи зі схрещеними ногами. Зберіть долоні разом перед груддю і подякуйте собі за сьогоднішню практику.